З нагоди Всесвітнього дня здоров'я студенти медичного коледжу Івано-Франківського національного медичного університету провели флешмоб, на якому закликали усіх займатися спортом і фізичними вправами.
Всесвітній день здоров'я відзначається щорічно сьомого квітня. Традиції святкування нерозривно пов'язані з діяльністю всієї системи охорони здоров'я. Працівники клінік, лікарень і госпіталів, ті, хто так чи інакше з обов'язку професії і служби надає медико-санітарну допомогу всім, хто її потребує, якнайкраще розуміють цінність здоров'я.
Це дуже важлива акція. Я би хотів, щоб вона була навіть не одноразова, а щоденна, тому що для студента, особливо медичного коледжу, важливо бути здоровим. І студенти, вони самі це усвідомили і проявили цю ініціативу, що нам дуже приємно.
Профілактика та увага до нашого власного здоров'я є основною метою проведених медиками в цей день акцій та заходів. Численні інформаційні матеріали, брошури та буклети у доступній формі пояснюють нам важливість цієї позитивної ініціативи.
Після флешмобу ми роздаємо такі невеличкі буклетики, на якому написано е, зробити щось здорове в цьому житті. Наприклад, на буклетику написано про- пройти три зупинки пішком або пройтися додому пішком, вести здоровий спосіб життя.
У Всесвітній день здоров'я організатори флешмобу побажали всім бути здоровими і життєрадісними. Найактивніших студентів відзначили грамотами.